Взірець християнського милосердя та непідробної любові до ближніх преподобний Сампсон Странноприїмець. Після смерті батьків праведник роздав усе своє майно бідним і пішов з Рима. Свої знання медицини він застосовував для зцілення людей, які звертались до нього за допомогою. Серед тих, кого вилікував святий Сампсон, був і візантійський імператор Юстиніан. Не взявши дарів від Василевса, преподобний попросив його збудувати богадільню та лікарню. Решту життя преподобний Сампсон провів у трудах, допомагаючи нужденним. Святий дожив до глибокої старості і після недовгої хвороби відійшов до Господа. Християнин повинен забути про себе і всіма силами намагатися робити на землі все, щоб догодити Богу.
Георгія. Так сьогодні іменують Грузію багато народів світу. Ім'я святого Георгія Побідоносця надзвичайно популярне у жителів цієї кавказької країни. Один з найвідоміших синів грузинської землі теж носив це святе ім'я. Преподобний Георгій Іверський Святогорець жив в одинадцятому столітті. Хлопчаком батьки віддали його на виховання до монастиря. дванадцять років Георгій провів у Константинополі, де здобув різносторонню освіту. Затим вирушив у подорож святими місцями Палестини. Там він ознайомився з духовним досвідом місцевих подвижників. Тривалий час праведник ніс різні послухи на горі Афон. Був обраний настоятелем Іверської обителі. Нині преподобного Георгія шанують як найавторитетнішого перекладача книг Святого Письма на грузинську мову. О всеблаженне Георгия, моли возлюбленного тобою Господа сил, да сохранит бедствующую церковь Иверскую.
Преподобний Серапіон Кожеєзерський був за походженням татарином. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році він уперше опинився у Москві серед інших жителів Казані, полонених військами царя Івана Грозного. З часом він прийняв хрещення і жив у домі московського боярина Захарії Плещеєва. Серапіон так щиро прийняв християнську віру, що зважився повністю присвятити себе Богові. У тисяча п'ятсот шістдесятому році на безлюдному острові озера Кожі він зустрів ченця-відлюдника Нифонта і залишився з ним жити.
Після життя Нифонта преподобний вирушив до Москви і виклопотав у царя Федора Івановича грамоту на землю для нової обителі. Згодом там були збудовані два храми на честь святого Богоявлення і святителя Миколая. Преподобний Серапіон спочив у тисяча шістсот одинадцятому році і був похований у заснованому ним монастирі. Подвижника можна уподібнити до дерева, тілесний подвиг до листя його, а душевне діяння до плоду.
Один із перших майстрів російського класицизму Олександр Пилипович Кокорінов. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році зодчий став помічником архітектора Бартоломео Франческо Растреллі. Потім перейшов до Петербурзької академії мистецтв, ставши одним із перших її російських викладачів. У ранніх роботах Кокорінова ще відчуваються традиції бароко. Наприклад, палац садиба Розумовського під Москвою. У пізніх же будівлях помітні вже риси раннього класицизму. Повною мірою вони були реалізовані в будівлі Петербурзької академії мистецтв, у проєктуванні і будівництві якої Кокорінов особисто брав участь. У тисяча сімсот шістдесят першому році Олександр Пилипович став директором академії, а пізніше і її ректором. У мистецтві завжди і в усі часи два спонукальні начала – пізнання і утвердження.
Поєднуючи в собі талант вченого натураліста, живописця і графіка, Джордж Стабс став творцем свого власного стилю в англійському мистецтві. У вісімнадцятому столітті анімалістичний живопис був ніби позаду жанрового, пейзажного, батального і портретного. Тому вибір такого об'єкта для творчості, як кінь, вимагав від художника певної мужності. Стабс керувався трьома основними принципами – геометрія, перспектива і анатомія. Безперечний талант, глибокі знання і наполеглива праця переконали сучасників і нащадків художника в тому, що його мистецтво ставить його в ряд найвидатніших живописців. Джордж Стабс відомий як автор ряду наукових видань, в тому числі книги, що прославила його «Анатомія коней». Живопис – наука, і її слід розглядати як вивчення законів природи.
Представник пізнього класицизму в історії російської архітектури, перший зодчий нового часу в Росії Август Монферран. У тисяча вісімсот шістнадцятому році французький архітектор поїхав до Санкт-Петербурга. Згодом став членом комітету з розгляду проєктів будівництва храму Христа Спасителя в Москві. Проявив себе як автор планів будов Нижньогородського ярмарку. Саме Монферран керував оздобленням зимового палацу. За його проєктом у Москві підняли цар-дзвін. Ним же було збудовано чимало будівель у Санкт-Петербурзі.
Проте безсмертну славу Августу Монферрану принесли монументальні архітектурні пам'ятки – Ісаакіївський собор та Олександрівська колона. Саме здатність зображення і відрізняє художню архітектуру як мистецтво від простого будівництва.
Посилена праця, повне зречення від навколишнього життя, постійна робота над сюжетною лінією літературних творів стали складовими його успіху. Родоначальник сучасної психологічної прози, французький письменник Марсель Пруст. З-під його пера вийшло безліч новел, романів, оповідань, серед них Жан Сантей, у пошуках втраченого часу, у напрямку до Свана. Свої твори Марсель Пруст розглядав як інструмент для вивчення конструювання реальності людською свідомістю. Думки, почуття, переживання людини під пером письменника набули нової сили і особливого значення. Донині ім'я Марселя Пруста одне з перших у списку найпопулярніших французьких майстрів слова. Людське єство ніколи не буває схожим на пряму дорогу.
Російський скульптор, якого ще за життя прозвали російським Роденом, автор понад семисот робіт Сергій Тимофійович Коньонков. Він прожив дев'яносто сім років і став свідком і безпосереднім учасником багатьох подій двадцятого століття. Майстер відтворив образи видатних письменників, учених, композиторів, створив дивовижну серію казкових персонажів. За статую «Каменобоєць» Коньонков отримав велику срібну медаль, а за «Самсон, який розриває ланцюги», звання художника-скульптора. Хрестоматійними стали створені ним бюсти Шаляпіна і Рахманінова, Довженка і Ейнштейна. Сам Коньонков серед своїх творів найбільше цінував скульптури Баха, Паганіні, а також роботи на євангельську тему, зображення Ісуса Христа, апостолів Іоанна та Якова. Якщо ставити перед собою мету, то гранично повну. Повнота мети викликає і повноту дій.
Вчений зі світовим ім'ям. Всередині минулого століття Петро Степанович Погребняк вважався одним з найавторитетніших наукових спеціалістів у галузі лісівництва і ґрунтознавства. Його знали не тільки в Україні, а й у всьому Радянському Союзі та за кордоном. Петро Степанович став автором теорії порівняльної екології рослин та творцем української типологічної наукової школи. Застосовуючи свої знання на практиці, Погребняк брав участь у розробці нових методів заліснення нижньодніпровських пісків. Дітищем вченого став створений ним Інститут лісу Академії наук України. Петро Погребняк був і серед ініціаторів створення Українського товариства охорони природи, яке очолював упродовж дванадцяти років.
Ліси навчають людину любити прекрасне.
Один із лідерів національного романтизму в мистецтві Східної Європи – чеський живописець і графік Міколаш Алеш. Майстер прославився як автор ілюстрацій до народних пісень та приказок, картинами на героїчні теми національної історії. Особливе значення для зміцнення патріотичної свідомості чехів в їхньому внутрішньому протистоянні австро-угорському пануванню мали його картони для розписів фоє Національного театру в Празі. Гуситський табір, життя давніх слов'ян, вітчизна. Вони були наповнені величними алегоріями і персонажами зі старовинних хронік і пісенного фольклору чехів. Частково завдяки саме цим творам у чеській культурі з'явилось таке поняття, як покоління національного театру. Наділити витвір мистецтва життям – у цьому, безумовно, одне з найнеобхідніших завдань справжнього художника.
Автор тридцяти шести поем, близько чотирьохсот віршів, а також п'єс, оповідань, численних статей, грузинський письменник Лука Павлович Радзикашвілі. В історію грузинської літератури Важа Пшавела, таким був псевдонім письменника, увійшов як один з найобдарованіших майстрів слова дев'ятнадцятого століття. Він змалював етнографічно точні картини життя горців і в той же час відтворив цілий світ міфологічних уявлень. У своїх творах поет звертався до героїчного минулого свого народу, вирішував проблеми взаємовідносин людини і суспільства, людини і природи, міркував про любов і обов'язок перед народом. Як співець рідної природи, Важа Пшавела не має собі рівних у грузинській поезії. Він уміло користувався всіма багатствами народної мови. Я видел орла, погибал он от ран, вороны его окружали. Почуявши смерть, осмелели они, велись и наскоком клевали.
десяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року залишилося пам'ятним як для насельників Свято-Введенської Оптиної пустині, так і для багатьох паломників цієї знаменитої обителі. В той день, п'ятнадцять років тому, відбулося обрітання мощей одного з прославлених старців монастиря, преподобного Амвросія Грінкова. Із життя праведника відомо, що тривалий час він тяжко хворів. З часом подвижник отримав від Господа дари прозорливості та зцілення. Уже в тридцять чотири роки отець Амвросій став старцем, духовним наставником для ченців та мирян. Нині преподобний Амвросій Оптинський є нашим небесним заступником. Мощі праведника покояться у соборному храмі Оптиної пустині.
Мене вразила його святість і та незбагненна безодня любові, що були в ньому.